Карбюратор газ-бензин з електромагнітним клапаном для бензинового генератора від 5 до 7 кВт, механізм автоматичний. Карбюратор легко встановлюється на бензиновий генератор. Після встановлення ви зможете економити, використовуючи як паливо газ. Максимальної економії можна досягти, під'єднавши пристрій до магістрального газопроводу, газової труби. Встановлення газобалонного обладнання для генератора повністю зберігає експлуатаційні параметри генератора без жодних обмежень, погіршень або втрати потужності. Ви, як і раніше, завжди зможете використовувати його на бензині. Для цього досить не відкривати газовий кран, а відкрити паливний кран подавання бензину з баку. Газовий карбюратор для генераторів від 5 до 8 кВт має міжболтову відстань 52 мм і внутрішній діаметр 21 мм. В комплекті важіль для заслонки. Карбюратор уніфікований під роботу найпоширеніших двигунів генераторів серії 188 та 190 і інших.